В ОДА тепер працюють і серед ночі. Цілодобово чергувати вирішили депутати-опозиціонери. Кажуть, проводитимуть прийом громадян. Як проходить ніч в адміністрації та чи залишаються тут активісти, бачила Юля Медвідь.
Попри будь-які заборони, обласна державна адміністрація і надалі залишається в облозі. На вулиці стоїть бочка, де можна погрітися. Це став символ цьогорічної революції. А вже у середині, на п'ятому поверсі, гуртується основна частина активістів. Перший, кого ми зустріли ще на вулиці, охоронець Олексій. Хлопець каже, пускають серед ночі в ОДА далеко не всіх.
Якщо люди йдуть один, в них немає ніяких пакунків з собою, то людина з охоронцем направляється, з одним із охоронців направляється наверх. Якщо людей є група, ну, відповідно, спускаються ще декілька е, свого роду волонтерів-охоронців зверху сюди, ці люди відсіються, ну, працівниками міліції перевіряються документи, тому що як би не було, це стратегічний об'єкт.
А вже на п'ятому поверсі життя вирує. Тут навіть посеред ночі постійно кілька десятків людей. Тут, попри те, що за вікном вже ніч, мало кому до сну. У декого ж взагалі повноцінний робочий день. Сьогодні прийом громадян у двох депутатів.
В Тернопільській обласній державній адміністрації я чергую перший раз. Всі решту дні я чергував у Києві на вулиці Грушевського. І вважаю, що сьогодні депутати в першу чергу мають стояти в перших рядах.
Сьогодні, як ви бачите, є люди, з якими ми спілкуємося, які висловлюють свої питання, які їх турбують. Тобто людей є достатньо.
Цей чоловік сьогодні мав мене прийняти в день, а в зв'язку з тим, що сьогодні в мене така була ситуація, зв'язана з похоронами, я не могла прийти своєчасно. Я передзвонила йому, він каже, буду. То я приїхала, щоб, щоб я йому не морочила сто раз голову.
В той час, поки депутати приймають громадян, тут постійно транслюються останні новини країни, а дехто може собі дозволити просто відпочити. Для тих, хто вже виспався і заступив на чергування, канапки з салом і свіжий гарячий чай. Хоч морози вже не такі люті, та й в приміщенні тепло, в меню чесник, лимони та мед, аби ніхто не захворів.
Ну, чай, каву з медом, е, цим, бутерброди такі, щоб, щоб люди були, я кажу, довольні.
Головна потреба в волонтерах – хлопці-охоронці. Вони називатись не можуть, але запевняють, зброї у них немає. Головне – здоровий глузд і витримка.
Я не маю. Ну нема, тобто тільки руки, ноги, камуфляж. Він повинен мати по собі здоровий глузд, це саме головне. Тверезість, зберігати спокій і не, на, на провокації не піддаватися.
Двома поверхами вище біля кабінету губернатора вже не так людно, але чергування все одно триває. Навіть серед ночі чекають візиту Валентина Антоновича.
Можливо, прийде Янукович, можливо, наступника якогось призначить. Ми його хочемо зустріти мирно, спокійно.
В облдержадміністрації ми зустріли північ. Досі майже ніхто спати не ліг, іти додому не збираються. Скільки часу треба на відпочинок, вирішує кожен за себе.
Люди самі для себе визначають, коли відбій, і ну, просто потрібно людям гарно відіспатися. Тому, в принципі, в нас все діється навіть Частково самоорганізовано.
Днювати і ночувати обіцяють тут до того часу, поки Євромайдан та протести триватимуть у столиці.